Можливо, просто людям, які не знаходяться в цьому середовищі, буде тяжко мене зрозуміти, але ті, які знаходяться в бізнес-середовищі, малому і середньому бізнесу, мене дуже добре розуміють. У нас абсолютно нестабільні і непрогнозовані стосунки в плані ведення бізнесу, регуляторних актів, законодавства, податків. Постійно, знаєте, як на пороховій бочці. І якщо є якісь зміни, а вони, вони йдуть регулярно для бізнесу, то вони в гіршу сторону, не в кращу гіршу. Там, знаєте, путане-перепутане вводиться або заднім числом, або настільки непрогнозоване і настільки запутане, що ти читаєш ці документи, по-перше, їх тяжко зрозуміти, там бухгалтера не хочуть працювати, фінансовий директор не хоче працювати. А чого не хочуть працювати, не дивлячись на достойні зарплати? Тому що це такі головоломки дають для бізнесу, як у тій казці, йди туди, не знаю куди, роби те, що не знаю що. А які дії, а які штрафи? Змін десятки кожного року. І ще раз говорю, не в, не в кращу сторону. Знаєте, складається таке враження, що або це робиться навмисно, ну тоді це розвалюється бізнес. Ну не можна ж різати ту курку, яка <laughs> несе золоті яйця. Або це робиться не від непрофесіоналізму. Я все-таки більше схиляюсь до другого, до другої складової. Знаєте, не хочу під час війни там сильно критикувати нашу теперішню владу, але я ж то в бізнесі тридцять п'ять років.